Вітаю вас! Хотіла б вам трошечки розказати про метод лікувально-діагностичний, який ми можемо запропонувати вам в стінах нашого медичного центру, а саме гістероскопія. Гістероскопія – це ендоскопічний метод оцінки порожнини матки та цервікального каналу. Вона може бути діагностична, може бути лікувальна. Діагностична гістероскопія часто дуже використовується в програмах екстракорпорального запліднення як допоміжний метод оцінки стану ендометрію, саме того шару матки, куди ми маємо в майбутньому перенести ембріон для того, щоб він там імплантувався. Не завжди по УЗІ можна оцінити достовірно структуру ендометрія. Ми бачимо його товщину, але є такі нюанси, які можна побачити тільки в реальному часі за допомогою оптичного приладу. Це можуть бути якісь мікрополіпи, ендометріоїдні гетеротопії, ділянки гіперплазії та інші різні нюанси. Також за допомогою гістероскопу ми завжди беремо біоптат ендометрію і відправляємо на патгістологічне дослідження для того, щоб зрозуміти його рецепторність, здатність до сприйняття ембріону, наявність якихось хронічних запальних процесів, які також можуть завадити майбутній вагітності. Лікувальна гістероскопія або гістерорезектоскопія – це більш складна процедура, яка робиться по показанням, коли вже ми маємо діагноз. Серед показань до гістероскопії можуть бути поліпи ендометрію, можуть бути субмукозні міоматозні вузли матки, можуть бути синехії в порожнині матки, можуть бути перетинки, тобто аномалії форми самої порожнини матки. Це можуть бути поліпи цервікального каналу, це можуть бути ендометріоїдні кісти. Гістероскопія – це нескладна процедура, яка відбувається в амбулаторних умовах. Пацієнт має прийти за певний час до призначеної операції абсолютно наче. Ми не дозволяємо навіть пити воду, тому що буде відбуватися внутрішньовенний наркоз. По тривалості процедура від 10 до 20 хвилин. Для пацієнта вона безболісна, тому що, як я вже сказала, відбувається під наркозом, але для лікаря вона є дуже інформативною, дає відповіді та дуже багато питань. Гістероскоп вводиться через цервікальний канал без розрізів в порожнину матки. А в реальному часі лікар на екрані оцінює стан слизової оболонки. Ми бачимо вічка маткових труб і також можемо зробити висновок про те, прохідні маткові труби у жінки чи є якісь порушення в прохідності. Після закінчення процедури пацієнт переводиться в палату, де він пробуває від півгодини до години.
І ми його відпускаємо додому після УЗД-контролю, призначаючи певну медикаментозну терапію відновлювальну. Потім ми чекаємо патгістологічний висновок і при необхідності доназначаємо ще курс лікування в залежності від того, яка патологія була у жінки. Краще за все дану процедуру проводити в першу фазу менструального циклу, тобто відразу після того, як закінчилась менструація. Це, як правило, десь починаючи з 7 до 14 дня циклу. Основними показаннями до гістероскопії є гіперплазія ендометрію, гіпоплазія ендометрію, аденоміоз, міоматозні вузли, особливо субмукозні, синехії в порожнині матки, перегородки матки, аномалії розвитку матки, кровотечі неясного генезу у жінки, профілактика та виключення онкопроцесів ендометрії, сторонні тіла, наприклад, спіралі та багато інших.